Горянська ротонда. Історія дослідження, проблеми збереження та консервації. В Ужгороді відбулася міжнародна науково-практична конференція, яка зібрала фахівців різних сфер з України, Угорщини та Словаччини. Горянська ротонда розташована у передмісті Ужгорода, надзвичайно важлива пам'ятка архітектури, що не має аналогів у Європі.
Ну, знаєте, коли маємо перед собою найстаршу будівлю на Закарпаття, яку знаємо, що тут стоїть, одна з найстарших будівель на сучасній Україні, тому має велике значення. Тим більше, що це є культова споруда, яка тисячу років моляться люди. Так що тішимося, що, мабуть, буде можливість законсервувати фрески і довести до такого кращого стану. Процес вже почав, але надіємося, що буде продовжуватися.
Основною метою заходу є обговорення проблем сучасного стану дослідження пам'ятки, вивчення і узгодження шляхів можливої розчистки, консервації та реставрації ротонди як пам'ятки архітектури і монументального живопису національного значення. Першим етапом відновлення був археологічний, до якого долучилися фахівці Ужгородського національного університету.
Я презентую історію археологічних досліджень Горянської ротонди, її околиць, так як Ужгородський національний університет з 2007 року проводив археологічне дослідження біля Горянської ротонди, є отримані колосальні наробки, матеріали, і ми приймали пряму участь в першому етапі збереження пам'ятки архітектури Горянської ротонди. Адже перед тим, як треба її консервувати, реставрувати, наприклад, ті ж самі фрески, треба було робити роботи навколо самої ротонди. До речі, вона була закопана десь близько на метр, була прикрита ґрунтом. Так що це треба було збирати цей ґрунт, щоб відкрити стіни.
До заходу також долучилися архітектори, мистецтвознавці, реставратори. Усі напрацювання, представлені на конференції, будуть узяті до уваги при прийнятті кінцевої резолюції, котра визначатиме подальшу долю пам'ятки.